В моєму відрі взагалі порожньо. В мене є воно досі. Але воно порожнє. Я пробувала різні способи, як складати. Можна було складати все в одне відро, потім розсортовувати. Я для себе рішення знайшла таке, що просто в коридорі в мене висять декілька торб. В одну я складаю папір, в іншу пластик. Коли вони наповнюються, зразу їх беру і виходжу. Неподалік у нас є пункт «Київміськвторресурси», які приймають на переробку. Вони навіть платять копійку якусь за це, що свідчить про те, що ці ресурси однозначно ніхто не викине. Раз мені за них все-таки заплатили, їх точно будуть переробляти. Миючих засобів в мене немає. Я користуюся милом. Так само мило це, по-перше, в картонній упаковці. Я її просто здаю в макулатуру. Ось тут, ось це мило, воно рослинне. Склад тут омилена олія кокоса і витяжка з кави. Це мило для кухні універсальне, так само екологічно <clears throat> безпечне. Ну і, звичайно, губки. Губками я не користуюся вже десь рік і просто щаслива, тому що пластикові ці поролонові губки, вони, по-перше, шкодять довкіллю, по-друге, вони дуже швидко стають масними, неприємними на дотик і запах. Рішення абсолютно натуральна мочалка класична, яку багато хто пам'ятає з радянських часів, ними милися. Тут ось досі це насправді мочалка, я купила реально повноцінну, просто я її ріжу на шматки. Вона спочатку може бути трошки жорсткувата, але прекрасно милиться, от на ножі навіть видно, як вона його намилила разом з цим милом. Ось. Прекрасно відмиває те, що там присохло якось. Дуже, дуже зручна, вона швидко сохне. І, найголовніше, потім ви її викидаєте не в смітник, а в те ж компостне відро. Тому що це все рослинні волокна, вона абсолютно натуральна. Ось. І прекрасно ось піниться разом з милом, без всіляких проблем. Це сода з гірчичним порошком. Соду я купую теж в картонній коробці. Все можна переробити, все екологічно. Це на випадок, якщо є щось таке вже, де потрібна важка артилерія і мило не впорається просто з люфою, можна ще додати ось цього порошку, посипати. Не знаю, можемо сюди показати, як це робиться. Насипаю там трохи, наприклад, мені треба щось потерти ретельніше. До речі, ця ж суміш, вона підходить і для ванни, і для крану, наприклад. Десь тут щось відтерти. Вона теж прекрасно з цим всім впорається.
Не знаю, я кайфую від того, що в мене нема цих 25 різних пляшок, упаковок, всі вони пластикові, що з ними потім робити? Просто викинути я не можу, бо я буду думати про те, що вона там десь лежить. І в 30 років вона там лежатиме, і коли мені буде 40, вона там лежатиме, і далі, і далі. <laughs> Мене вже не буде, вона там буде лежати. Мене мучать ці думки. Ось. І потім, можливо, це все створить проблеми для майбутніх поколінь, для моїх же дітей, які будуть не знати, що з цим всім робити. То краще я сьогодні вже хоча б наполовину зменшу кількість сміття, яке я генерую. Що там в кремах, ми не завжди знаємо. Нещодавно я от знайшла таке прикольне дуже олія какао. Вона просто в металевій баночці, зверху була картонна коробочка. Вона підходить для всіх частин тіла, особливо там в мороз, там нею можна і губи помазати, і пальці, руки, і так далі. Вона стане від дотику. Є ще кокосова олія так само. Тобто це все екологічні замінники, і вони зазвичай в якійсь такій теж дружній до природи в упаковці. В скляній, наприклад, або в металевій. Якщо все-таки купуєте в пластику, то хоча б звертайте увагу на маркування, щоб потім мати можливість здати на переробку це. Мило я теж купую в картонних коробочках. Звичайно, є варіанти взагалі без пакування мило купувати. Дезодорант. Відкриття теж цього року. Це мінеральний дезодорант для тіла. Його вистачає дуже надовго. Він на 100% природній, підходить там і для алергіків, для тих, у кого чутлива шкіра. Це не тільки дезодорант, ним, здається, ще можна якісь ранки обробляти. Це мінерал, 100% природній, Zero Waste абсолютний. До нього ось така дерев'яна коробочка, в якій можна його зберігати. Він абсолютно унісекс, підходить для чоловіків, для жінок, він без запаху. Ось, і вистачає його значно надовше. Також мило прекрасно замінює гель для душу. З приводу шампунів, це також має бути або обов'язкова пляшка з маркуванням, яку можна здати на переробку, або це може бути твердий шампунь, він виглядає так само, як мило. Ось просто він теж продається в картонній коробці, до нього треба звикнути. Волосся звикає, голова звикає, і такий самий ефект, як і від звичайного шампуню. Ось, тому вони зазвичай так само продаються або в картоні, або можна в спеціальних магазинах купити просто от шматок цього шампуню сухого. Коли готуємо їсти, найперше це, звичайно, органічні відходи. Це складає, певно, найбільшу частину сміття, яке утворюється взагалі на кухні. Ну, власне, як і всі екосвідомі люди, прийшла до компостного відра. У Франції їх роздають безкоштовно. Отаке відро, воно має подвійне дно.
Ось таку кришечку внизу, щоб стікав так званий компостний сік. Я ще про всяк випадок сюди стелю все-таки пакет, але не звичайний. Мені друг привіз з Німеччини біорозкладні пакети. Вони не встигають розкластися від компосту, але так просто зручніше потім вправлятися з цим компостом, коли вже треба відро очистити, скажімо так. Для компостування це не просто ви туди закинули органіку і все, і вона собі там кисне чи гниє. Є ось такі бактерії, вони називаються бокаші, вони живуть на дерев'яній стружці, пахнуть хлібом. Саме вони забезпечують процеси не гниття, а саме ферментування, якщо нічого не плутаю. Тобто процес перетворення органіки на корисну поживну речовину, на добриво. От ми їли кавун і виноград, зараз цього багато добра. Сюди ж я кидаю серветки, там, якими я щось витерла на столі, наприклад. Закладаю якусь частину, потім знову присипаю жменею цих бактерій, потім там ще частину якусь закладаю. Ну, скажімо так, якоїсь огиди в мене це не викликає, тому що це все їжа, яку ми самі їли, це природні речовини. Тут немає кісток там від, або залишків м'яса, хоча, в принципі, ось цими бактеріями можна компостувати і залишки тваринної їжі, тваринного походження. Там ті ж самі лушпайки від яєць, помідори і так далі. Я зазвичай збираю, там, готую декілька днів поспіль, я складаю це все в якусь таку миску і зберігаю в холодильнику, можна закривати кришкою. Ну, мене сильно не турбує, запаху особливого немає, тому я не переймаюся цим питанням. Ось, і раз на декілька днів я відкриваю це відро, закладаю туди органіку, присипаю бактеріями. Мета в тому, щоб туди не дуже потрапляло повітря. Ось так я його все присипала. Це я вже, може, і забагато, насправді достатньо жменьки. Ось. І потім беремо ще одну кришку, просто це все діло притискаємо. Треба було зробити отвори в кульочку, щоб вже стікала ця рідина. Мені головне, щоб там виходив потім цей сік. Я думаю, що він вийде. Бажано чимось пригрузити, можна просто набрати банку води, але потім, коли вже воно наповнюється, немає місця для банки. Я кладу ось ці камені, об які точать ножі. Вони досить важкі і притискають добре цю кришку. Закриваю щільно Щоб вийшло повітря. І все. Ну, приблизно таке відро наповнюється за місяць. Ну, ось нас двоє, і ми часто їмо овочі і фрукти, але оскільки це все трамбується, десь приблизно за місяць. Запаху ніякого немає, коли воно стоїть закрите. Звичайно, коли ви його відкриваєте, є такий кисловатий запах, але якщо відчуваєте якийсь дуже неприємний, це, скоріше за все, щось неправильно було зроблено, або замало бактерій, або занадто мокрий був цей компост, і там вже якісь інші процеси почалися. Для того, щоб рідина не накопичилася, є ось тут краник, який треба теж там раз на декілька днів зливати цю рідину. Рідина непроста, а теж дуже корисна, її можна розводити, поливати квіти, можна навіть труби чистити, як в описі до цих бактерій сказано. Ну, насправді, я пробувала, нам здається, що діє позитивно на стоки. Те, як виглядають ці компостери, я була вражена, коли я навіть просто погуглила. Це просто елемент інтер'єру. Вони дуже класно, стильно виглядають, на них там можна зверху посадити траву. Суть в тому, що ось це потім можна виймати, перекладати черв'ячкам. Якщо хтось боїться, що вони розповзуться, ні, вони не дурні, вони не будуть тікати туди, де світло, холодно або дуже жарко навпаки, де нема що їсти. Вони будуть все одно сидіти в цьому ящику, вони нікуди не подінуться. Ну, структура такого компостера – це 3 ящики, куди ви почергово закладаєте їжу для них, вони просто переповзають, коли один ящик опрацювали. А там уже буде якраз, якщо тут, коли ми його відкриваємо після 2 тижнів, все-таки залишки мають ту ж структуру, яка й була. Інше діло, що вони вже просякнуті, вони вже не є тим, чим вони були раніше, вони перетворені на компост, але все одно виглядають, ну, як квашені овочі, скажімо. То там буде, по суті, земля, яку можна взагалі просто висипати під кущ і не паритись. Можна продати, тому що це дуже цінний продукт виходить після того, як черв'яки його опрацьовують. Або садити квіти домашні і так далі. Ну, це вже взагалі замкнений цикл, ідеальна ситуація. Я собі на зиму таке планую, бо куди взимку ось це дівати не знаю. А звичайну землю її можна, ну, складати без проблем і зберігати. Один той факт, що в Європі ці відра роздають безкоштовно, свідчить про те, що компостування – це нормальна практика для всіх людей, це не є якимось свідченням, я не знаю, того, що ти гік чи ще щось. Тому важливо компостувати.
Чому, здавалося б, органіка, вона, ну, навіть якщо потрапить на звалище, ну, згниє вона там, да, або там буде лежати, висохне під сонцем, нічого страшного. Якби вона і справді лежала під сонцем і під дощем, і справді нічого страшного. Але оскільки це органіка в пакеті, який ми викидаємо на смітник, потім це все ще накривається шаром інших пакетів пластику, зрештою це опиняється, ця органіка затиснута без повітря десь на глибині цієї там сміттєвої гори на звалищі. І проблема в тому, що починається виділення метану, який набагато більше накопичує в собі тепло, ніж той же вуглекислий газ. І таким чином збільшує парниковий ефект набагато більше, ніж вихлопи навіть газів від машин. Тому ось проблема органіки, тому у Франції їх і роздають безкоштовно, ці компостні відра. І дуже важливо, перший крок до сортування – це відділити мокрі відходи від сухих. Це найперше, що можна зробити, що вже принесе користь якусь. Принципу життя за правилом 5R. Власне, з англійської мови походить ця абревіатура. І тут якраз 5 основних правил Zero Waste життя. Перше правило – Refuse – відмовитися від непотрібного. Йдеться про свідоме споживання. Якщо вам не потрібно за акцією 10 пачок паличок вушних, не купуйте їх, навіть якщо вам його пропонують. В цей момент треба бути свідомим і зрозуміти, для чого ми це робимо, для чого ми це купуємо, чи потрібно воно насправді, і які наслідки будуть того, що я сьогодні це куплю, завтра це викину, а що буде через 50 років. Reduce – зменшити використання непотрібного. Знову ж таки, зменшити використання упаковки, пакетів по можливості, зменшення споживання якихось продуктів, які шкодять здоров'ю, довкіллю і таке інше. Наприклад, хімічних, які в побуті ми використовуємо, побутової хімії зменшити використання. Refuse – відмовитися, тобто те, від чого ми взагалі можемо відмовитися. Наприклад, пластикова пляшка, купити свою багаторазову, дуже зручна, однозначно багаторазова, металева, її можна здати на переробку, якщо в ній раптом з'явиться дірка. Вона досить велика, в неї вміщається багато води. Reuse максимально використовуйте повторно те, що можете. Ну ось, наприклад, я купила досить екологічний засіб для ванної кімнати. Він закінчився, і тепер тут оцет з ефірною олією і водою. І я цим мию там крани, умивальник і так далі. Тобто я ось цю пляшку використовую повторно, тут зручна ось ця насадка. Якби я її викинула або здала на переробку, ну так, нижня частина переробилася б, а верхня, вона би її не прийняли на переробку. Те саме стосується одягу, наприклад. Обов'язково Здавайте його, віддавайте його тим, хто його потребує. Ні в якому разі не викидайте просто в загальний бак разом з картопляним лушпинням, помідорами, там, кавунами і так далі. Обов'язково знайдіть спосіб повторно використати те, або хай хтось використає це повторно, якщо вам це вже не потрібно. Є купа сервісів онлайн, де можна розмістити і написати «віддам безкоштовно». Люди розмітають просто за хвилину речі, які, ну, в житті б ти не подумав, що комусь вони можуть згодитись. Реюз – це якраз стосується більше меблів, предметів побуту, там, якихось скляних банок або ще чогось. Recycle – здаємо на переробку максимально те, що можемо здати, те, що залишилося в нас після, перших трьох пунктів. І rot – це компостуємо. Про компостування ми вже поговорили. Так що 5R – це класний принцип, він діє не тільки вдома, його можна застосовувати і при організації зеленого офісу на роботі, наприклад. Ну, вже йдеться про екологічне функціонування компанії, наприклад. Але цей принцип, він діє завжди, ним можна керуватися в будь-якій життєвій ситуації. 5R – Refuse, Reduce, Reuse, Recycle і Rot. Це класна тема.